Любі наші захисники, вас вітають учні 11 Б класу Харківської гімназії номер 116.
Ми хочемо побажати вам воєнних успіхів на всіх фронтах, легко відбивати противника та усувати будь-які перешкоди на горизонті.
Могутньої волі та віри у власні сили, так само продовжувати зберігати спокій та оптимізм душі.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесно.
Вам щиро дякуємо за можливість спокійно жити під нашим прапором.
Та жити в українському Харкові.
Слава Україні! Слава ЗСУ!
Український солдате, до тебе звертаюсь. Я знаю, втомився, і сил вже нема. Та витримай, рідний, тебе благаю. Хай Бог вбереже від ворожого зла.
Тримайся, рідний, віримо у тебе і молимось про перемогу ми щодня, про те, щоб мирним вже нарешті стало небо, і України стала вільною земля.
Слава героям, подяка героям за мужність, за захист, за моє життя, за збиті ракети. Героям чекаємо додому. Слава Україні!
В цей світлий зимовий день я хочу передати привітання нашим захисникам. Ми вдячні вам за вашу мужність, відвагу та самовідданість, за те, що ви захищаєте наш і наші домівки, за те, що ви не шкодуєте свого життя заради нас. Нехай наша віра і вдячність захищає вас від всякого лиха.
Українські захисники та захисниці є героями для усієї країни. І завдяки їм Україна була, є і буде. Ми сильні, ми вільні, ми переможемо. Слава Збройним силам України! Зі святом!
Наші любі воїни, віримо, що за вашими плечима нас не дістануть ані кулі, ані міни. Своїм героїзмом ви збережете для нас життя, свободу та майбутнє. Честь і слава вам, мужні захисники! Повертайтеся додому живими.
Дорогі захисники, ви наша гордість, опора і надія. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з вашим професійним святом, Днем Збройних сил України. Бажаємо вам здоров'я, світлого настрою і перемог на всіх фронтах. Слава Україні!
Дорогі наші захисники і захисниці, дозвольте привітати вас зі святом мужності і патріотизму, святом історії і добра, Днем захисника України. Ми вдячні вам за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України, щоб ми могли працювати та жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Війна, порожні вулиці, сирени укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Україна мати, Валентина Мірошник. Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого ще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела, хай їх обходить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати, я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Всім доброго вечора, ми з України, ні слава, ні воля, не вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний, ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь, ми є Маріуполь, відплата вже близько, ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора, ми Україна, усе буде добре, 4-5-0.
Вітаю воїнів з Днем захисника України. Дякуємо за те, що ви захищаєте наше мирне майбутнє. За вашу хоробрість і сміливість від усієї душі бажаю вам здоров'я, щастя та мирного неба над головою. Слава Україні!
Завдяки нашим захисникам ми можемо жити, кохати, дружити, гуляти, радіти. Завдяки цим героям в нас усіх є надія на краще життя в коханій країні. Вони нас боронять мужньо та стійко. Вони наступають, як блискавка, стрімко. Усіх ворогів женуть по полях, підказуючи, де зворотній їх шлях. Благаємо вас, неодмінно тримайтесь, усі якнайшвидше додому вертайтесь. Ви нам так потрібні, здорові й живі, у нашому славному місті героїв, Харкові.
Героям, справжнім суперменам, низький вам уклін від усіх і від мене. І дякую нашим жінкам супервумен, про вашу хоробрість знає кожен люб.
Дякуємо вам, захисники і захисниці, за визволення наших полів пшениці, за мужність, за силу, за нашу безпеку, що ви є незламними в морози спеку.
Хай гідність, сміливість будуть з вами єдині. Слава Збройним силам України!
Авторський вірш Ніколь і Олени Демченко. ЗСУ, ви круті, я пишаюсь вами. Хочу, щоб були ви всі здорові і багаті. Мрію обійняти всіх та радіти з вами. Відзначаю перемоги під нашими прапорами. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка нашим хлопцям і дівчатам. Зі святом вітаю Збройні сили України.
Доброго вечора, я з України. Мене звуть Роман. Дорогі наші захисники, я вітаю вас з вашим святом, з Днем Збройних сил України, але це й наше свято. Я бажаю вам, щоб ви скоріше вигнали ворога з нашої землі та повернулися додому живими та здоровими. А ми на вас чекаємо. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Вітаю з Днем Збройних сил України! Ви сила і міць усієї країни. Наші хлопці, бійці захищають державу, множать її непорушність та славу. Хай завжди буде сильна рука, хай завжди будуть міцними війська, хай згинуть в прірву наші вороги, і мир нарешті запанує навкруги. Зустріньте свято гордо і справно, службу носіть завзято і вправно, будьте гідні справі дідів козаків, хай береже вас Бог на віки віків. Щиро всіх військових я вітаю і перемоги в цій війні бажаю. Нехай скоріш ворожа сила згине, ми переможемо, все буде Україна!
Шановні захисники та захисниці!
Вітаємо вас із Днем Збройних сил України!
Дякуємо всім вам за те, що бережете наш спокій та піклуєтесь про наше майбутнє.
Ви робите справжній подвиг, тому що ваші серця хоробрі, а душі незламні.
Бажаємо вам міцного здоров'я,
бадьорості духу,
великих успіхів у вашій нелегкій справі,
душевного тепла.
Довгого яскравого життя!
Надійного тилу!
Мирного неба та перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!